Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і корисна новина щодо користування позикою. Якщо ви берете, то можна продовжувати чи ні користуватися кредитом. Ось якщо у вас стає питання, ви плануєте взяти швидкі кредити, це, наприклад, компанія в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео, називається Мілоан. Вона надає позики для людей, кому вже виповнилося вісімнадцять років і більше. Перший кредит зараз надається до тридцяти днів з сумою п'ятнадцять тисяч гривень для першого звернення. І позика, якщо у вас на п'ятнадцять днів, ви можете її також продовжувати на три, сім, а також п'ятнадцять днів. Це для того, щоб ви виплатили ту суму, яку ви хочете обрати та погасити. Щодо користування позикою від Мілоан, це простий сервіс моментального кредитування на вашу банківську картку. Особисто вибирайте картку для виплат, наприклад, Приватбанку або картку Все-карта від банку ПУМБ. Це просто як рекомендована інформація. Для того, щоб оформити кредит тут або в будь-якій іншій компанії, перш за все прораховуйте суму платежу, щоб вам підходило за виплатою. Тому що якщо у вас комісія не враховує, якщо це кредит вже повторний або там, де ви будете кредитуватись, то може бути комісія від одного відсотка на день. Тут в Мілоан комісія поки що відсутня, коли ви взяли перший кредит. Наступний раз, коли ви берете кредит, вона може бути персонально для вас розрахована. Це теж як додаткова інформація. Кредитний калькулятор на сайті в опису до цього відео і форма онлайн-підтримки допоможе вам вирішити фінансові питання і складнощі з терміном кредитування, якщо вам зараз потрібні гроші. Це робиться для того, щоб в клієнта не було питань при оформленні, тому що ви берете, і якщо ви берете кредит, ви, по-перше, вирішуєте всі питання, щоб у вас не було їх. Тобто за тиждень закрити, або за два тижні, або більше. Тобто ви робите це все свідомо, вирішуєте все наперед. Тому, якщо у вас є переконливість і ви хочете гроші в даному випадку, за акційними умовами звертайтеся, якщо у вас є бажання сюди. Якщо немає, розгляньте інші фінансові пропозиції, а також банки. На цьому каналі ви це знайдете для свого вибору.